Яку таємницю ви ніколи не розповісте своєму партнеру, але готові розповісти незнайомцям на Reddit? Коли мені було чотирнадцять, моя бабуся померла. Протягом багатьох років я згадував батькам про моє золоте намисто. Ну, у бабусі було трохи грошенят, і вона дала мені триста доларів на золоте намисто в своєму заповіті. Це була моя гордість і радість. Воно було у мене на шиї сімнадцять років, перш ніж я зустрів свою дружину. За ці сімнадцять років він знімався з моєї шиї, можливо, тричі. Моя дружина, тоді ще дівчина, знала, як багато воно для мене означає, і попросила одягнути його одного разу, але додому так і не повернула. Вона його десь загубила або його вкрали. Три чи чотири дні я був збентежений, як божевільний, поки ми перевертали наш будинок догори ногами, шукаючи його. Я здався, але її все ще це турбувало. Отже, я вирішив піти в ломбард і купити найбільш схожу, на мою думку, копію, а потім я сказав їй, що знайшов намисто в подушках дивана. Що я ображаюся на неї за те, що два роки поспіль вона забула про мій день народження. Я ненавиджу, що він не хоче нікуди йти. Ніколи. Я хочу піти в походи, випадкові поїздки на машині, клятий пікнік, просто вийти з дому з ним, тільки з ним. Я хочу ходити на побачення, я дуже втомилася від такого способу життя. Змінено. Я не очікувала, що мій пост викличе такий галас. Як багато хто казав, це цілком може бути депресією, розпорядженням грошей та станом здоров'я. Прочитавши багато коментарів, я вирішила серйозно з ним поговорити. Крім того, нам доведеться знайти йому терапевта. І сподіваюсь, він знову стане соціальним. Я знаю, що його інтровертність пов'язана з багатьма факторами. Макіяж моєї дружини в день нашого весілля виглядав жахливо. Якби не мій партнер і моя сім'я, я б давно вбив себе. Вони буквально є тим, заради чого я живу, і я не можу їм цього розповісти, тому що вони дуже хвилюватимуться за мене. Змінено. Я не суїцидальний і не заподію собі шкоди в найближчому майбутньому. Інколи мені хочеться просто залишити чоловіка з дітьми на кілька тижнів і подивитися, чи виживуть вони. Йдеться про мою дружину. Кожного разу, коли вона скаржиться мені на свою маму та сестру, я просто мушу тримати язик за зубами, тому що вона скаржиться на те, що вони роблять. Проте вона сама це робить постійно. Коли ми з подругою йдемо пообідати в ресторан, іноді нам дозволяють замовляти їжу за столиком через телефон. Я так і роблю в більшості, оскільки це дає мені змогу написати в їхній графі особливі інструкції, де я прошу, чи можуть вони похвалити її вбрання. Чесно кажучи, я вважаю, що мені так само приємно бачити її реакцію. Я ніколи не розповім їй цього. Це геніальний чувак. Ти дуже розумний і добрий хлопець.
Наш хлопчик впав з нашого ліжка, поки я приглядав за ним. Дружина почула шум, а потім почула плач дитини. І я вигадав якусь нісенітницю, що це щось інше впало і шум налякав дитину. Я справді не знаю, чому я просто не сказав їй. Я почувався таким винним і досі іноді почуваюсь. Все одно ніколи не скажу їй. Діти весь час падають з ліжка, не треба винити себе. Історія про єдиний раз, коли я займалася проституцією. Мені було вісімнадцять. Я почала цілими днями піклуватися про своїх братів і сестер, тому що моя мама була наркоманкою. Я завжди допомагала фінансово, але це був єдиний раз, коли я відповідала за них на сто відсотків. Я сказала своєму молодшому братові, що він може відсвяткувати свій дев'ятий день народження в батутному парку і що я оплачу вечерю для нього та друзів. Виникло непорозуміння, і він запросив увесь свій клас, про що я дізналася лише напередодні вечері. Повинно було б бути близько двадцяти дітей. Я не мала можливості заплатити за все, я ридала у ванні. А потім написала хлопцеві, який пропонував мені пару тисяч, щоб переспати з ним. Оскільки, на мою думку, це було єдиним способом оплатити вечірку для брата. Мені було дуже погано, ще ніколи я не ненавиділа себе більше. Але це була перша велика вечірка з нагоди дня народження мого брата, і коли я дивлюся на фотографії вечірки, я бачу, який він щасливий, він заслужив це, і ніхто ніколи не дізнається, як мені вдалося це зробити. Мені шкода, що ви почуваєтесь приниженою, ця ситуація змушує мене думати про вас тільки хороше та про вашу глибоку любов до свого брата. Я все ще дуже закоханий в свою дружину, вона думає, що я дивний, і я постійно посміхаюсь щоразу, коли вона повертається додому. Я переїхав в іншу країну, щоб бути з нею, і постійно відчував себе не на своєму місці через культурні та суспільні відмінності. Але прикидався, що моя замкнутість полягає в тому, що я просто витрачаю трохи часу, щоб освоїтися, хоча мені щодня боляче від того, наскільки я сумую за домівкою. Одного разу одна із родичів моєї дружини спробувала зайнятися сексом зі мною. Коли ми були удвох, я відмовився, і ми робимо вигляд, що цього не було. Вона дуже близька до моєї дружини, і вона більше ніколи не робила нічого подібного. Я думаю, що я повинен тримати це в таємниці. Що я більше не хочу бути в цих стосунках, але я дуже її кохаю, і хочу, щоб усе вийшло, і хочу, щоб ми були разом. Але іноді я втомлююсь від її цілковитого ігнорування будь-якої ініціативи щодо зміцнення наших стосунків. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків усі зусилля, спрямовані на відновлення або збереження наших стосунків, припадають на мене. Я втомився так жити і втомився від того, що мене не хочуть. Я не отримую жодної взаємності від того, що я роблю у романтичному сенсі.
Можливо, це не зовсім те, про що йдеться у питанні, але я був хорошим другом зі своєю теперішньою дружиною протягом чотирьох чи п'яти років, перш ніж ми врешті-решт зійшлися і покохали один одного. Коли ми були друзями, я був досить запеклим споживачем наркотиків і приховував це від більшості своїх друзів і родини, як міг. Ми це обговорювали, але я не думаю, що вона усвідомлює, до якої міри я тоді руйнував своє життя. Мені досить важко про це говорити. Я крав гроші у своїх батьків, також були проблеми на роботі. Мені пощастило, що я ніколи не потрапляв у судові справи. Чесно кажучи, все змінилося, коли я почав з нею зустрічатися, тому що це надихнуло мене налагодити своє життя, і мені було для чого по-справжньому жити. Я сказав їй раз чи двічі, що спілкування з нею, ймовірно, врятувало мені життя. Але я загалом дуже саркастичний, а вона подумала, що я жартую. Я хотів би відкритися та бути більш чесним про той період свого життя, але мені все ще багато почуттів провини та травми. Якщо сподобалось дане відео, тисни вподобайку та переглядай наші інші відео. В коментарях напиши, яку таємницю ти ніколи не розповіси своєму партнеру, але готовий готова поділитися нею в коментарях.